Понад два мільйони євро гранту вдалося залучити Хмельницькому на реконструкцію каналізаційних очисних споруд. Відповідну угоду делегація від міста нещодавно підписала у Гельсінкі. Більше про важливість проєкту та хід його реалізації говоримо далі в ефірі програми «Влада і громада». Вітаю! Гість нашої студії – заступник Хмельницького міського голови, директор департаменту інфраструктури Василь Новачок. Василю Пилиповичу, слава Україні!
Героям слава!
Василю Пилиповичу, понад два мільйони євро – доволі така велика сума гранту, яка передувала цьому праці, щоб її вдалося залучити у Хмельницький. І це вже не перший проєкт, який Хмельницький і, власне, водоканал реалізують у співпраці саме з НЕФКО.
Та, мені більше подобається дев'яносто п'ять мільйонів гривень. Та, якби насправді працювати ми все одно будемо не в євро, а будемо працювати за національну валюту. Цей ресурс буде направлений на Хмельницький водоканал. Це вже другий ресурс від НЕФКО для водоканалу. Перший був залучений, здається, в вісімнадцятому році. Тоді був кредит з частиною співфінансування міста і частиною гранту. Тоді гранту було в районі двадцяти відсотків. Ми реалізували цей проект реконструкції трьох каналізаційно-насосних станцій. І, по суті, весною ми закінчили останню дванадцяту ка ен ес. Власне, також з НЕФКО ми працювали по інших напрямках, і енергомодернізація освітніх закладів, школи і садочки. Ми зробили чотири навчальних заклади. Там також були різні проекти, частину то були кредитні кошти, частину грантові кошти. Останній дошкільний навчальний заклад – це були повністю грантові кошти, повністю енергомодернізований. Коли почалася велика війна, НЕФКО розглядало міста-партнери, де могли би за кошти Європейського Союзу реконструювати житло для внутрішньопереміщених осіб. Тоді Хмельницький отримав майже півтора мільйона євро на переоблаштування житла. Інститутська дванадцять дріб один, Кам'янецька сімдесят чотири. Ці проекти успішно реалізовані, люди там проживають. Ну і, власне, після того, як реалізували проект житлом, реконструкцію, почали інший проект будівництва житла, два будинка на вулиці Озерній будуються для внутрішньопереміщених осіб. Тобто співпраця з сімнадцятого року з НЕФКО дуже і дуже хороша, дуже позитивна, дуже динамічна. І як тільки у них з'явилися кошти по проекту зеленого відновлення в водопостачанні, водовідведенні, ми взялися шукати якийсь проект, який би добре підійшов для грантодавця і був дуже потрібний місту. І тут, звичайно, що наше око пало на очисні споруди.
які введені в експлуатацію тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року, більше сорока років вже працюють. І насправді варто зазначити і підкреслити, що тоді, в вісімдесят четвертому році, була введена перша частина і їх не добудували.
Угу.
Ми працюємо на недобудованих очисних спорудах вже сорок років, і те, що збудували, за сорок років практично повністю зносилося. Тому дуже важливо розпочати той процес реконструкції будівництва нових очисних, з чогось хоча б розпочати. І це дуже і дуже хороший початок, дев'яносто п'ять мільйонів євро гранту, які ми витратимо на станцію первинної очистки, якої насправді також немає, яку мали би добудувати і не добудували, і яку ми витратимо на сонячну електростанцію потужністю вісімсот кіловат, з якої безпосередньо електроенергія буде споживатися очисними спорудами Хмельницького водоканалу. Тобто у сонячні дні водоканаловські очисні не будуть споживати електроенергії з мережі взагалі. Цим ми розвантажимо єдину енергомережу, цим ми добавимо трошки українській енергетиці зеленого пріоритету, і цим ми суттєво покращимо економічний стан підприємства. Звичайно, що про якісь, сказати, прибутки мова не йде, адже тариф в водоканалі вкрай збитковий, і за рахунок цього гранту зможемо трошечки на сьогоднішній день зменшити ті розриви касові між тим, що доводиться заплатити, і тим, що комунальне підприємство збирає. Тобто абсолютно позитивний, абсолютно хороший проект, хороший старт. З обласних центрів України в цьому конкурсі, окрім Хмельницького, тільки ще один обласний центр, Луцьк, здається, отримав грант і все. Тобто це говорить про дуже хороший рівень міста і дуже хороший рівень працівників, які готували залученням цих коштів.
Тобто, можливо, успішно реалізовані попередні проєкти, така гарна співпраця є підґрунтям для того, щоб і нові проєкти далі реалізовувалися.
Саме так, інакше не буває, адже навіть коли ми спілкувалися вже після церемонії підписання, то і працівники НЕФКО згадували про те, що за останніх двадцять років, як працює НЕФКО в Україні, дуже багато міст-партнерів перестали бути такими партнерами. Хтось на першому проєкті відразу, хтось якісь мав реалізовані проєкти, але потім не змогли то продовжувати. Тобто, насправді, тримати хороший рівень комунікації з міжнародним донором – це дуже важливо, але ну, абсолютно непросто. Тому що кожен міжнародний донор має якісь свої певні вимоги, має свої якісь певні правила, має свої якісь певні традиції, і не завжди їх дуже легко акцептувати і об'єднати з українським законодавством. Завжди простіше працювати з бюджетним ресурсом. Тут все просто. Але бюджетного ресурсу не завжди є достатньо, а в умовах Великої війни той, той поготів. Тому насправді це не просто, але це як наслідок тієї роботи, яка була проведена в попередні роки по абсолютно різним напрямкам. І житло, і термомодернізація, і модернізація в напрямку водоочистки.
Я правильно розумію, що повна реконструкція очисних споруд – це шалені кошти, і оцей грант – це перший крок до реалізації цього масштабного проєкту?
Так, абсолютно правильно. Власне, якби це були не такі великі кошти, то, мабуть, тоді в часи Радянського Союзу ті очисні споруди були б добудовані повністю. А так, навіть одна з таких досить таки важливих речей, як станція зневоднення і осушення мулу, не була збудована, станція попередньої очистки не була збудована. Це дуже дорого. Ми насправді, коли у місті говоримо про якісь нагальні міські проблеми, нагальні міські питання, то більшість людей скаже про те, що от місту вкрай потрібне підприємство з переробки сміття. Я абсолютно з цим згоден, але чому люди це знають? Тому що люди їдуть по Західноокружній, бачать величезну гору непереробленого сміття і розуміють, тут є проблема. Очисних споруд не бачить практично ніхто, вони далеко за містом, і, відповідно, ніби і проблеми немає. Але очистка води каналізаційних стоків питання дуже важливе і питання набагато більш дороговартісне. І навіть той проект, який був на реконструкцію очисних, який насправді робився досить таки багато років, але який зараз, ну, насправді не відповідає тим нормам і вимогам, які є у Європейському Союзі, він коштував два мільярда гривень. Та? Тобто це величезні гроші. Новий проект, який буде відповідати абсолютно всім вимогам, це буде ще значно і значно більше. А коли ми говоримо про вимоги Євросоюзу, то маємо пам'ятати, що водичка, яка очищається на очисних, у Євросоюзі очищається повністю від фосфатів. По тих нормах, які є в Україні, таких вимог до того немає. Що таке фосфати? Це те, що містять дешеві миючі засоби, дешеві пральні порошки, і те, через що цвіте водичка в наших водоймах. Та? Тобто, ну, сто відсотків від того треба очищати. І, звичайно, що нові очисні споруди від того обов'язково будуть очищати. І ми говоримо про дуже важливий екологічний об'єкт, який має бути зведений у кожному місті, і який у кожному місті десь приблизно на такому ж рівні, як зараз в Хмельницькому. Та? Тобто очисні побудовані сорок-п'ятдесят років тому, які і морально, і фізично вже застарілі.
Якщо говорити про грант і про те, що буде, ви вже трішки озвучили, що буде реалізована, власне, споруда з блоком механічної очистки. Це буде нове щось. Чому це важливо? Для чого воно?
Так, це буде нове, коли приходить з головної каналізаційної станції всі стоки міста. Вони попадають до насосного обладнання, вони попадають в так звані споруди аеротенки, де вони насичуються киснем і за допомогою спеціальних бактерій очищуються від забруднення. На жаль, вони попадають з багато великою кількістю різних підвислих твердих речовин, як і, такі як пісок, ну і дуже часто інше тверде сміття, яке, на жаль, люди досить таки часто спускають в каналізацію. І от оці от частинки дуже суттєво руйнують і зношують насосне обладнання. Те насосне обладнання, яке у нас зараз стоїть, старе, дуже енергоємке, ще може працювати з такою якістю стоків. Те обладнання, яке там має стояти в майбутньому, яке суттєво менше споживає, яке відповідає сучасним нормам, з такою якістю води працювати не буде. А якщо буде, то буде працювати дуже недовго. Тому, власне, і ми говоримо про те, що починати реконструкцію очисних потрібно зі станції первинної очистки. А, власне, потім вже будуть робитися інші почергові якісь заходи для того, щоб їх відбудувати. Це, насправді, ще раз повторюсь, довгий дуже проект. Першу цю частинку ми плануємо спільно з НЕФКО реалізувати за три роки. За двадцять п'ятий рік виготовити проектну кошторисну документацію і почати вже, можливо, будівництво сонячної електростанції. Це насправді досить таки простіше. В Україні вже досить таки добре розвинений ринок сонячної енергетики, і я думаю, що ми зможемо її реалізувати у двадцять п'ятому. А вже двадцять шостий буде безпосередньо будівництво станції первинної очистки. А далі нові аеротенки, нові приміщення будови для насосного обладнання. І, звичайно, що в кінці дуже би хотілося збудувати біогазову установку, яка буде відбирати метан який виділяється з каналізації, і, власне, цей метан спалювати на когенераційних установках, виробляти електроенергію. Таким чином, очисні споруди будуть повністю енергонезалежною частиною, яка вдень зможе споживати електроенергію сонечка, а вночі користуватися електроенергією від власного метану. Такі споруди у Європі досить таки поширені, особливо в Німеччині. Минулого року ми відвідували одне з міст Баварії, які мають приблизно таку саму кількість стоків, як Хмельницький. І бачимо, як би ми хотіли зробити наше місто в нашому місті Хмельницькому. Та, це довгий проект, орієнтовно років на десять.
Ого. А фінансування як плануєте шукати, тому що ви вже озвучили, що сума досить велика.
Та, сума дуже велика, і ми прекрасно розуміємо, що повністю безкоштовними грантовими грошима, звичайно, тут не обійдешся. Але Європа любить фінансувати, європейські інституції люблять фінансувати ті об'єкти, які будуються, які динамічно розвиваються і які мають важливий енергетичний і екологічний аспект. В нашому випадку ми розпочнемо. Я думаю, що також протягом двадцять п'ятого — двадцять шостого років завершимо повністю проектно-кошторисну документацію на будівництво повністю очисних, не цієї першої частинки. І, власне, тоді будемо подаватися і на кредитування міжнародних фінансових установ, і на співфінансування держави, адже ми розуміємо, що це підприємство, цей комплекс дуже важливий і на рівні західного регіону, адже Вінниця споживає водичку з Південного Бугу, і ми маємо забезпечити якомога краще очищення водички. Ну і, звичайно, що то будуть і подальші грантові кошти, беззаперечно, чи то будуть два мільйона євро, чи п'ять, чи десять, цілком можливо десять, і п'ятнадцять, і двадцять. Це залежно від того, як ми будемо працювати, як ми будемо виконувати свої зобов'язання, а ми будемо їх виконувати чудово, і від того, наскільки швидко безпекова ситуація в Україні стабілізується. Да? Тут же ми всі віримо і допомагаємо Збройним силам заради того, аби якнайшвидше в Україні настав мир.
А до речі, ви вже згадали, що це, в принципі, для всіх міст України актуальна проблема – зношені очисні. Можливо, хтось уже також робить якісь кроки, з ким можна спільний досвід мати, чи Хмельницький буде в цьому таким першопрохідцем також?
Я знаю, що е, після деблокади, по суті, Миколаєва у двадцять другому році дуже активно долучається до його відбудови, до правильної зеленої відбудови Миколаєва Данія і данський уряд. І, наскільки мені відомо, там є багато проєктів з відновлення, в тому числі і водопостачання, і водовідведення. Вони також на етапі, наскільки мені відомо, проєктування, але так, щоб сказати, що якесь з українських міст за часів незалежності, про обласні центри говорю, та, маленькі містечка, то трішки інші обсяги води і трішки інші обсяги фінансування. То я не можу сказати, щоб хтось вже той шлях пройшов і збудував сучасні очисні споруди.
Тобто, можливо, будемо і першими так турувати той шлях.
Ну, виглядає так, що будемо першими, так.
Наш ефірний час добігає кінця, і давайте підсумуємо в перспективі, в такій далекоглядній реконструкція очисних споруд, що це дасть для якості життя, для екології, для енергоефективності.
Для енергоефективності це як мінімум вдвічі зменшення споживання електроенергії, а як максимум, це те, про що я казав, повністю енергонезалежна острівна така система, яка не споживає електроенергії. Для екології це чиста вода, яка буде попадати в річку Південний Буг без нітратів, без фосфатів, без підвислих речовин і з великою кількістю кисню. Це дуже важливо для того, щоб нормально жила річка, та, і флора, і фауна річкова. Ну і продовження терміну експлуатації очисних споруд, адже, ще раз повторю, це споруди, які не тільки морально, а й фізично застарілі, і якщо нічого не робити, прийде такий час, який воно просто зупиниться. Ну, то ми, ми, ми не маємо права нічого не робити.
Василю Пилиповичу, я вам щиро дякую. Нехай успішно все реалізується, і не тільки цей грант, а й далі, і далі робота триває.
Дякую вам.
Глядачам я щиро дякую за увагу. Це була програма «Влада і громада». Дякуємо, що були із нами, і до зустрічі.